Раціональні та прагматичні німці вже чітко проговорюють безумовне спільне майбутнє Європи та України. Голова Мюнхенської конференції з безпеки Крістоф Гойсґен ґрунтовно пояснив в етері Deutsche Welle, чому з Путіним ніхто не буде домовлятися. В минулому Путін підписав низку договорів, конвенцій, міжнародних угод, в яких він гарантував, що поважає національний суверенітет та цілісність України, і він не виконав жодної з них. Тож навіть якщо зараз, я сподіваюся, якнайшвидше буде досягнуто угоди, яка покладе край цій війні, навіть у цьому випадку ніхто не зможе бути впевнений, що Путін дотримається обіцянки, яку він дав, поставивши свій підпис. Тож єдиний спосіб, як ми дійсно можемо забезпечити мир в Україні в довгостроковій перспективі, а також мир для нас, це членство України в НАТО. Тому це єдине, що Путін поважає.
Respect. So I think in the end, we need NATO membership.
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!